Всім привіт! З вами пані Морева і спека, і довбані росіяни. Я сподіваюся, мене за це не прикриють. Не знаю. Сьогодні у нас буде такий експериментальний формат, де я буду говорити про якісь свої плани, про якісь новини, які вам потрібно знати, і фарбуватись. Тому я така. Макіяж сьогодні у нас буде натхнений ось цією фотографією, яку я знайшла на Пінтересті. Я не зовсім повторю прям цей макіяж, але будемо намагатись робити щось схоже, тільки іншими кольорами, напевно. Якщо вам сподобається такий формат, то я, напевно, буду робити його частіше. Можливо, не завжди ми будемо про щось спілкуватись, але будемо робити якісь цікаві макіяжі. Так, починаю я з ось такої бази від Eveline. Не знаю, до речі, пишіть, що ви думаєте про те, що на такому арт-каналі з'являється відео про макіяж. Отже, перше, з чого я хотіла почати, це те, що я стала однією з організаторок збірки по доктору Хто. Не просто ж так у нас сьогодні в макіяжі зірочки. Це буде збірка з українськими письменниками і письменницями, художниками і художницями. Тому, якщо ви ще не дивились серіал, у вас є ще час, щоб подивитись, тому що якраз зараз у нас кипить робота, всі малюють, пишуть, я також. Моя робота також буде у збірці. Я не тільки відповідаю там за свою сферу відповідальності, але і малюю. До речі, я, якщо будете замовляти, Чи коли ви будете замовляти, саме я буду відповідати за пакування вам <laughs> цієї прекрасної збірки і мерчу. Так, я трішечки підготувала базу і йдемо далі. Тоналка від Glambee. Я її використовую, напевно, тільки для відео. І то не часто. Про збірку, до речі, у нас буде друкована версія і електронна. Якщо вам, наприклад, немає куди складати збірку, чи, можливо, у вас буде недостатньо грошей, ви можете відкладати. Це жарт. Збірка електронна версія буде нічим не гірше. Ну як, звісно, буде не друкована, але там будуть різні додаткові матеріали. Ну, блін, це буде також цікаво, тому якщо у вас не вийде купити, наприклад, друковану версію з тих чи інших причин, я раджу електронну. Так, я стараюсь наносити... Так, у мене шкіра зараз в не найкращому стані, але я все одно стараюсь наносити в такому дуже-дуже-дуже дуже легко, щоб воно було дуже легкий шар, аби просто так вирівняти. Також я чекаю, щоб мені прийшла нарешті ж збірка по Good Omens. У мене буде точно огляд на каналі. Також у мене є ще ось така збірка. На неї також буде огляд. І на дві збірки ще. Одна – це вестерновська збірка по студії Гіблі, а друга – це збірка артів по Євангеліону. <laughs> Я зараз якраз додивляюсь останні серії Євангеліону. Так що, якщо в мене буде гірший стан, <laughs> ніж зараз, то, знаєте, це все Євангеліон. Хоча я зараз трішечки стараюсь лікувати свою менталку. О, дай Бог, щоб щось з цього вийшло, тому що це дуже дорого. Ах, тому бережіть менталку з молоду. <laughs> Якщо так можна говорити. Тим паче в наших реаліях з росіянами і їхніми обстрілами це дуже важко. Я забула включити камеру, але я ще нанесла трішки коректора. Ось цього від Maybelline під очі. Виглядає трішечки як маска, але я виправлю це рум'янами. Так, ось якраз рум'яна, якими я буду трішечки повертати життя моєму обличчю. Я їх ще не тестувала. Це рум'яна від Холіки-Холіки, такі типу як Лак. Я не знаю, чи вони пігментовані, чи ні. Ну, як сильно, тому що я вже не пам'ятаю. Вони, до речі, не так сильно пігментовані, як я думала. Це вам <laughs> не ламель, де за таку кількість я би дуже дорого поплатилась і не знаю, чим би я це виправляла. Я наношу ось сюди на щічки і розташовую і тут під очі, сюди, і трішки сюди, і мені не вистачає їх. Вони божественно пахнуть персиком, ну, тому що колір такий досить персиковий, але мені взагалі не вистачає їхньої пігментації, тому що ви побачите їх десь, захочете купити, знайте, що пігментації в них дійсно не вистачає. Для чого я наношу і сюди, і сюди? Це, бо, можливо, хтось наносить тільки на щічки, це для того, щоб воно краще мечилось і більш гарно виглядало. Не знаю, мені здається, що так трішечки гарніше. Не знаю, що ви думаєте? Куди ви наносите? Тільки сюди рум'яни, чи також і на ці зони? Далі те, що я <laughs> нанесла сюди рум'яна, я трішечки зафарбую ось цим трішки стареньким коректором від NYX, але він мені потрібен як база під тінь. До речі, такий невеличкий лайфхак. Якщо у вас немає бази під тіні, але є коректор, у вас є база під тіні. Воно працює так само, просто головне, якщо ви там думаєте, от, у мене скочується тут постійно, який коректор, він постійно скочується, то його якраз таки треба перекривати тінями сухими, і він тоді не скочується. Типу, вони допомагають один одному <laughs> жити на ваших повіках. Тушую пальчиками, тому що так швидше. Це було мені потрібно, щоб нанести ці неймовірні блакитні тіні. Нанесу, заодно розтушую, що тут у мене скоталось. Ось я нанесла на одне око. Забула сказати, що це тіні від Kiko. Вони мають, я не знаю, чи камера передасть, але вони мають невеличкі блискітки. І зараз повернусь іншим оком. Ось.
Єдиний їхній мінус, що їх потрібно так трішечки нашаровувати, але, можливо, для когось це навпаки плюс. Далі у нас ось такий олівчик для брів від Essence. Мені потрібно дуже близько <laughs> фарбувати брови до дзеркала, тому я швиденько нафарбую бровки і до вас повернусь. Ну що, з бровами вже трішки краще. Чим мені подобається цей олівчик, те, що тут ось така кісточка, і вона дуже класно розтушовує олівець. Він спочатку такий дуже легко тушується, такий дуже пластичний, але потім ці брови застигають і дуже добре тримаються. Закріплювати їх я буду ось таким кольоровим гелем. Він не те, щоб дуже тримає мої брови, але він їх робить такими більш... Не знаю, чи бачите ви різницю, але вони такі трішечки ніби як густіші одразу, ніби тут є волоски. Ну, тобто вони є, але просто він їх трішки виділяє. Закріплю все ось цією моєю дуже-дуже улюбленою пудрою від NYX. Тут 6 грам продукту, вона дуже економна, вона дуже матує обличчя. Навіть в спеку плюс 30, можливо, піт буде стікати, але матовість буде залишати. Але якщо у вас суха шкіра, то нею потрібно дуже обережно користуватись, тому що вона може трішечки стягувати шкіру. Я зазвичай просто висипаю невелику кількість у кришечку і ось такою пудрою проходжусь по обличчю. До речі, також з планів, це ви бачите моє робоче місце. Тут такий трішки творчий бардак. Але тут я також планую знімати різні процеси малювання, якісь огляди. Можливо, я зніму ціле відео про нашу збірку, тобто не тільки огляд, але і такі різні внутрячки. І це все буде тут. Хочу трішки зволожити губи і їх підфарбувати, тому що трішки тоналка їх з'їла. Я буду використовувати той самий відомий 410 від Ламель. Я, до речі, відкрила для себе нещодавно новий спосіб фарбування ним, щоб губи ставали більшими, але це не виглядало якось занадто.
Я наношу на низ і трішечки виходжу за контур. Підтушовую, наношу на галочку. Також підтушовую. Ще трішки. Трішки по бокам, трішки на самі губи, щоб воно не так виділялось. Воно не дуже виділяється, це, мені здається, кращий метод, чим просто наносити контур і там трішечки за нього виходити, тому що так виходить більш натурально, на мою думку. І поверх я нанесу ось такий тінт-бальзам від Glambee у 02 відтінку. Я довго не хотіла його купувати, особливо він ось так клацає. Але обережно, забагато за один раз не викручуйте, тому що ви потім їх просто не засунете назад. Я довго не хотіла купляти, тому що мені не дуже подобався відтінок, і я хотіла щось таке, знаєте, у більш хайповому якомусь відтінку. Але я купила, і це реально тепер мій такий must-have у сумочці, тому що він дає колір, він досить стійкий і він дає круте зволоження. Тому це реально must-have. 02 – це такий дуже-дуже універсальний, класний колір. Ну і олівець, яким я малюватиму зірочки від Glambee. Здається, вони зараз більш насиченого кольору зробили. У мене такий жовтий, але він досить світлий. І мені здається, буде дуже гарно виглядати. Така у нас вийде Україна. <laughs> Мені потрібно малювати було дуже близько, і я робила це через дзеркало. Як бачите, такі зірочки у мене не дуже виходять, але ніби досить мило. Ще потрібно додати якихось блискіток, напевно, і туш. У нас, здається, сьогодні відео майже все обличчя від Glambee, тому що в якості блискіток я буду використовувати ось такі. Але ви повинні знати, що ось такі крупні блискітки потрібно дуже обережно використовувати на повіках, щоб вони не потрапили до вас у око, тому що Вони вам можуть наробити біди. Ось. Я не скажу, що вони дуже якісь там стійкі чи ще щось, але вони неймовірної краси. Вживу вони виглядають просто неймовірно. Я ще трішечки нанесу на щічки. Я зазвичай наношу собі на руку і потім переношу чи на очі, чи на щічки. Але це завжди неймовірна краса вживу. Мені їх колись порадила моя подружка, за що я їй дуже дякую, Настя. <laughs> Дякую. Мені здається, ну, це краса, і навіть вони відволікають від моїх не дуже вдалих зірочок. Ну що, і туш, це туш від Essence Lash Without Limits. І в мене є така коричнева, першу я купила коричневу, і вона мені так сподобалась. Вона дійсно, якщо добре промалювати, вона малює так, що мої вії дійсно видно, вони в мене прямі. Їх дуже важко якось намалювати так, щоб їх було видно. А ця туш, але коричнева, справляється з цим, ну, на ура. Я ще не дуже тестила саме чорну, тому давайте спробуємо. Ну що, як вам? Здається, вийшло непогано. Нарешті я ще розпущу свою дулечку. Мені здається, навіть з цими трішечки такими крінжовими зірочками вийшло все одно досить непогано. Так, воно не зовсім схоже на референс, але давайте назвемо це, що я надихалась цією фотографією. Пишіть, що думаєте, підписуйтесь, якщо ще не підписані на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар. Не забувайте підтримувати Сили оборони України, тому що завдяки ним, наприклад, у мене ще поки що є світло, тому не забувайте донатити. Навіть маленькі суми все одно роблять велику справу.